Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Перше враження від сьогоднішнього поєдинку. Чи очікували, що доведеться камбечити сьогодні?
Е, Звісно, ми ретельно готувалися до команди Любарт, тому що е, видно, що команда прогресує кожного матчу, вони додають, і це дуже добре. Дуже добре. І е, хочу сказати, що дуже чудова атмосфера. Я вперше стикаюсь так, щоб палко підтримали вболівальники. Це дуже приємно, що так багато глядачів, і я вважаю, що гра сподобалась. Що стосується гри, то якось дивно, я не пам'ятаю на свої, своїй, на своєму досвіді, щоб було два тайми по п'ять фолів на п'ятій хвилині. Ну, я не маю права обговорювати суддів, це рішення арбітрів, це є відповідні органи, але так, ну, трохи дивно, не знаю, там гра не була жорсткою, не була грубою, але так, щоб садили на п'ять фолів на п'ятій хвилині, ну, я, я не пам'ятаю такої. Тому було трошки важко грати з цього приводу. Але, да, команда добре грала, добре зловила нас на контратаках два рази. два нуль повели, нам було трошки, ну, важковато, тому що у нас було досить, дуже мало моментів, але за рахунку два нуль ми вже, ну, нам вже нікуди було діватись, ми додали обертів і нам пощастило забити три голи.
Що можете назвати, можливо, якимось переломним моментом в сьогоднішній грі?
Ну, мабуть, перший гол наш. Він додав впевненості, додав, мабуть, якісь сил, натхнення для хлопців. І, ну, потім вже індивідуальна майстерність нашого бразильського форварда вирішила долю матчу.
Попереду команди, ну, зараз ця національна пауза, але попереду два поєдинки. Один лобовий з Енергією і один з Любартом, з яким ви щойно зіграли. Чи розставляються в команді якісь пріоритети, там чемпіонат, кубок?
Ну, в нас дійсно дві гри, які нам, ну, дуже важливі, де ми не маємо права на помилки, на такі, як ми сьогодні доводи, ну, допускали. І ми будемо дуже ретельно готуватися і до енергії, і, звісно, до Любарта, бо сьогодні нам дуже важко було, і з того приводу нам буде дуже важко в Кубку, бо Кубок – це інші змагання, і там, ну, вже немає ні класу, ні хто бразилець, ні хто не бразилець. Там буде дуже важка гра, тому будемо ретельно готуватися.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.